Я безмежно щаслива, що ми запустили другий сезон сезонну Бар'ю». Я знаю, що я займаюся конкретно бізнесом, а не просто продажем. я знаю, що я займаюся конкретно байба щасливо, що другий сезон. Барбарю запустили бар'ю. Коли я готувалася до випуску, то я знайшла дуже багато інформації, і ви будете шоковані. Тому сьогодні ми розберемося, що такі онлайн-курси, як люди заробляють шалені гроші, за яким шаблоном працюють, хто такі продюсери і чи є правда корисні курси. Спеціально для тебе я вже все дослідила, і зараз розкажу про всі свої знахідки. Тисни лайк та підписуйся на мій канал, тому що ось скільки людей дивиться мої відео без підписки. І, звичайно, додивись це відео до кінця, тому що буде дуже багато цікавої інформації. Тож я не затримую і погнали! Всім привіт! Я Марті, і я рада бачити. Чте вас у себе на каналі, можливо, ви, як і я, колись проходили онлайн курси, і ви знаєте, що це таке, і ви знаєте, наскільки це буває зручно, тобто дистанційно навчаєшся. Одні плюси до того ж, це зручний спосіб підвищити свою кваліфікацію та дізнатися те, чого не вистачало в школі чи в університеті. Можливо, покращити своє життя або взагалі відкрити для себе нову сферу. Приклад з мого оточення. Я знаю дівчину, яка за освітою економіст, але в один момент вона вирішила пройти курси з нумерології і вже 4 роки працює в цьому напряму і дуже успішно. Якщо що, я не вірю номерологію. Але якщо є запад. То є продукт. Деякі з курсів правда поглиблюють базові знання або ж дають практичні навички. Їх спектр абсолютно різний. Це може бути графічний дизайн, марафони худненням, монтаж, СММ, психологія, манікюр і багато іншого. Звичайно, це не рівень університету, але це по-своєму зручно. Онлайн курси не дають повної бази знань, тому диплом з проходження курсу не замінить повноцінного навчання в університеті. Це не рівень університету, але це по-своєму зручно. Особисто для мене було відкриттям, коли я дізналася, що деякі університети запро. Вадили онлайн курси з повним дистанційним навчанням. Ну, ось, наприклад, університет Франкино в США. Після закінчення деяких з курсів можна навіть отримати диплом, і це не поодинокий випадок. А ось ще факти та цифри про онлайн навчання. Понад 6 мільйонів студентів на кінець 2023 року відвідували онлайн-курси у рамках програми від свого університету. Майже 50% Всіх студентів навчаються виключно за допомогою дистанційної освіти. І студентів вважають, що онлайн навчання таке ж або краще ніж традиційне очне навчання. Як бачите, онлайн навчання є навіть у університетах. Що вже говорити про сучасних українських дітей та студентів, які переважно навчаються дистанційно з моменту початку повномасштабного вторгнення, українці, ви любов. Тож онлайн-курси виглядають просто і невимушено. Тоді звідки ось ці мільйони на цих рахунках і хто на цьому заробляє? Як взагалі це відбувається? Перед тим як я розкрию секрет того, як на цьому заробляють мільйони, то я згадаю найкращі, а точніше найдорожчі курси, які взагалі існують. А саме я говорю про Harvard Business School. Оце мені складно дається. Месачусетський. М Месачусетський. Давайте напишу просто на екрані. Ось такий технологічний університет. Також Coursera for Business і Google Cloud Platform Training. Вже з початку списку можна побачити, що це найкіша Рашкін контори, а університети та школи світовим ім'ям. Орієнтовна вартість курсів в цих установах починається від 400 доларів, а закінчується до 25 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про повний курс навчання на 4 роки, наприклад, у бізнес школі Гарварду чи Стенфордського університету, то це 77 тисяч доларів для першого та 57 тисяч для другого. Якщо ви бачили дорожчі курси, то поділіться цим коментарях. Можливо, курси по успішно. Цьому успіху продаються дорожчим, але про це ми згадаємо трішки пізніше. Думаю, що саме ця дистанційна зручність онлайн освіти швидше за інші способи навчання нарощує її популярність. І виявляється, те саме відбувається і у грошовому еквіваленті. І коли я шукала цьому підтвердження, то знайшла ось таку цікаву інформацію. Онлайн навчання в 2022 році оцінюється тільки вдумайтесь в більш як 399 мільярдів доларів США. І очікується, що він зросте до 1 трильйону доларів. І це все буде до дві Три року 399 мільярдів доларів. От просто магія монтажу. Подивіться на от, на оце от. Це що таке? Але цікаво, яка частка одного курсу в цій здорованій сумі. Тому пропоную нам повернутися до нашого реального життя і розібрати все по полочкам. Олександр Волошин запускає курс по дропшипінгу за 5 тисяч доларів. Таня Френткович заробила 3 мільйони гривень на своєму курсі. Настя Талпа продає курс із флористики за 61 тисячу 300 гривень. І таких новин в інтернеті можна знайти безліч. Насправді зараз я записую це відео на телефон, і я би дуже хотіла покращити якість своєї зйомки, тому хочу придбати нову професійну камеру. Тож Оці люди, які підтримують мене на баймі кофі, роблять свій маленький вклад в такий класний перспективний майбутній Мартік. Він чи так можна сказати, але нехай буде цей і тами. І Ти вірш моє перспективне майбутнє. Ні, також на моїм Баймі кофі можете придбати ось такі трекер календарики які покращать ваше життя. І до речі, вже готовий мерч, який скоро буде в продажі. Також на Баймікофі. Давайте уявимо, що дівчина блогер з аудиторією 2 мільйона вирішила зробити п'ятиденний курс, наприклад, по медитуванню. Плюс врахуємо те, що вона спеціально створила цей курс для своєї цільової аудиторії і продає його. Ну, давайте за 50 доларів для початку. І далі за допомогою реклами в своєму блозі просуває цей продукт. І з цієї людини буде переглядати приблизно 250 тисяч людей а зазвичай 2-4% аудиторії купує продукт від блогера. Беремо середню кількість аудиторії. Це 3% від 250 людей. Дорівнює 7500. Цю суму множимо на 50 доларів. Це дорівнює 375 тисяч доларів. Але давайте так, це ще при умові, якщо блогер не зробить різні тарифи, бо це також добре працює. Ну, наприклад, перший тариф нехай буде за 15 доларів, другий тариф 25 доларів, третій найдорожчий 50 доларів з можливістю спілкуватись напряму з блогером. Ну ось вже і заробіток в понад 14 мільйонів 785 тисяч 263 гривні. І це ще без додаткової реклами у інших блогах, або ж, наприклад, без сарафанного радіо, де ті самі студенти можуть поділитися проходженням свого курсу там в Тіктосі, в Ютубі. Ві або ж в інстаграмі і воля за ці гроші можна купити п'ять машин люкс класу, ну або ж квартиру в Києві. Ну або 870 тисяч банок житчика в колабі з монобанком. Ну це вже так чисто від мене. Звичайно, це лише мої фантазії та припущення. Я навіть не впевнена, що хтось би купив курс за 50 доларів по медитації, хоча можливо би і купив. Але давайте далі запускаємо ще один потік на 5 днів. Перша та друга група це фокус групи, адже це тільки старт курсу, і нам потрібно визначити все ж таки мінуси і плюси і знати над чином працювати далі. Потім інфлюенсер запускає ще один курс, але цього разу вже за 100 доларів. За цей час реклама та відгуки працюють, і оце дає свої плоди на нашому курсі. Уже більше людей. Ви теж це те чуєте? Далі, наприклад, блогер робить цей курс універсальним і прикріплює посилання на нього в шапці свого інстаграму чи телеграм-каналі. Інколи згадує про нього в Тікток чи сторіс інстаграму. Тим самим заохочує людей перейти за посиланням і переглянути курс. І звичайно, що перед цим потрібно створити окремий для нього сайт. Обов'язково додати посилання на відгуки про курс, а також цікаве та стильне оформлення. Тобто, курс треба запакувати. Курс зростає, і ось припустимо, що його вже можна продавати по 200 доларів. А група за один раз збільшується до 12 тисяч. Day, і от, рахуємо. Ну що, продовжуємо рахувати. 12 тисяч помножити на 200 доларів. Плюс 2 мільйона 400 тисяч доларів на банківський рахунок. Ну, як то кажуть, не май 100 доларів, а май 2 мільйона 400 тисяч доларів. Звичайно, це не все так просто і легко, як я описую. Тобто я не враховую багато факторів, як податки, команда, зйомка і таке інше. А що ж такі курси дають самому інфлюенсеру? Я записала цілих 4 пункти: перший можливість поділитись своїм досвідом з іншими. Друге, можливість підвищити впізнаваність свого бренду. Третє можливість працювати за тим графіком, який буде зручним. І четвертий, я думаю, ми вже вищі Говорили, це можливість заробітку. <гум> ну і до того онлайн курс, який був створений один раз, можна просувати і продавати нескінченні кількості людей, і також дуже дуже довгий час. Наприклад, не знаю, 10 років. Тобто, прикиньте, ти зробив один курс, проходить пару років, і ти його далі і далі можеш продавати. Тобто, все одно в тебе лишається всі ті записи, всі ті відео, і та вся інформація. І я знаю, які ось виникає питання. Мартік, ми ще справді можемо заробити на онлайн-курсах. Наприклад, що я писала вище, то ви можете зрозуміти, що все має рости у геометричній прогресії, принаймні при хорошому сценарії. Коли я вивчала цю тему, то я бачила, що люди заробляють абсолютно різні суми: хтось 200 доларів, хтось 500, а хтось взагалі мільйон доларів на рік. Але потрібно рахувати наступні моменти. Я не експерт в цій темі, але я вважаю, що все ж таки, якщо ти знаходиш нішу, і саме основне, щоб це було актуально, то на цьому можна дуже дуже багато заробити. Від дуже дуже багато, я би сказала, тобто базою любого курсу має бути актуальність. Про це ти можеш прочитати багато статей і подивитися ролики на Ютубі. Взагалі існує універсальна структура, яка підходить майже під кожен курс. Але тут є також для того, щоб берегти тебе від інфошахраїв, бо багато хто з нас гониться за комфортним і класним життям. Але далеко не всі люди, які продають курси, є добросовісними. Я пам'ятаю, як в один момент масово блогери почали просувати і запускати свої курси. І щодо цього в мене є своя власна думка, тому що я трішки середини знаю цей ринок, як це все працює, і мені є що сказати, коли ми бачимо рекламу якоїсь Блогера, блогерки з мільйонами підписниками, чи може трішки меншою кількістю фоловерів, то, будь ласка, не думайте, що вони раптом сіли і придумали свій курс. На 90% це не так. Даю все ж таки маленьку похибку, тому що я вірю, що все ж таки десь існують ці люди, які можуть запустити курс, і без продюсерів. Тож продовжимо. Зазвичай це продумана та багатопланова робота. І не особисто блогера, а менеджерів та продюсерів, які зроблять все, щоб закохати вас у їх героїню чи героїв. Що зробляться так, наче блогер найунікальніша людина у світі, і саме тобі, і саме сьогодні потрібен цей курс. А ще купуй швидше, бо потім вже не буде. Ну якби база команда блогера буде сама шукати ніші теми. І навіть деколи створювати сама замість блогера продукт. Але це вже напевно тим блогерам, які от, не знають про що, от, що знімати, що записувати і що продавати. Я думаю, таких мало, але все ж таки вони існують. Блогерам пишуть сценарій для прогріву, а далі все працює по шаблону. Блогер виконує свої завдання, і я вважаю це відкритим маніпуляцією. І ще блогер може розіграти це все по спеціальному сценарію, щоб залучитись довірою в аудиторії та підтримкою. Беруть до прикладу людину, яка заробляє менше середнього, і розповідають про її шлях до того, як вона знайшла останні гроші. Пройти цей унікальний курс, а потім, за допомогою фотографам та відеомейкерам, пізніше показують, яка вона стала успішна, але розчарування у тому. Що зазвичай ці кейси? Це проплачені актори, і реальної картинки там немає. Просто людям потрібна ося оця казка, здійснення всіх мрій. Тож блогери випродовують наші очікування і дають нам це. І ось це вже я не одобрюю тому що це вже агресивна подача, яка заставляє людей повірити в те, що не існує. І дуже часто люди віддають вже просто своє останнє. І я це все розказую тут тільки тому, що я бачу наскільки це вже далеко зайшло. Ці курси вони повсюди. Я прокидаюся, відкриваю сторіс інстаграм. Бачу курси, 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 і їх стало надто багато багато. І я розумію, як це середно працює, тому хотіла трішечки поділитися з вами. Хоча я думаю, ви знаєте якісь круті курси, які реально вам халпанули, допомогли в якийсь момент, або ви навіть зараз проходите якийсь такий курс. І я дуже за вас рада. Я б була ще більше рада, якщо б ви поділилися цим коментарям. Реально напишіть, які курси ви проходили і вони для вас були корисними. Бо деякі курси мені нагадують цю історію, як я став мільйонером. Поділюсь з вами всього за один долар. Мільйон людей кинули по долару. Ось так я і став мільйонером. Також хочу розкрити все ж таки наступне питання: як розрізняти Якісні курси від іншого шахрайства, для того, щоб не купити те, що є у вільному доступі, а цього дуже і дуже багато, і незабаром я вам про це розкажу, та не навчатися успішно успіху, слід ретельно ставитись до вибору курсів та їхніх авторів, чи то блогери, чи інфлюенсери, чи справді профі. Це не важливо. Важливо, щоб ми розуміли якість та авторитетність обраного курсу. І це справді має бути високий рівень. А навички та знання, отримані з курсу, мають бути практичними та потрібними. Автор чи авторка курсу або ж компанії. Яка створила цей курс, має мати реальний досвід, профільні знання та сертифікацію. А ось зрозуміти, що перед тобою просто пуста терата часом, а не крутий курс, допоможуть наступні редфлаги. продають бажання. Кажуть, що отримати щось можна, але жень треба щось загадати та змінювати своє мислення. Коли тобі дають нереалістичні обіцянки, по типу ти станеш мільйонером через 30 днів. Давай. Ну типу, ви колись чули, щоб викладачі Стенфорду казали, от закінчиш навчання, мільйонер. Реально будеш мільйонером, ні, бо знання та репутація для профі на першому місці. Також Редфлекс це відгуки їх відсутність, або можливо, якщо вони дуже негативні. Ну я думаю, це база, але я все ж таки озвучу це. Ми про це вже згадували вище, але я вважаю, що сумнівний або такий дуже активний маркетинг це мінус. Бо я вважаю, що все ж таки справді корисні і такі важливі знання не будуть продавати такими великими заголовками. Купи у нас там у нас таке все саме найкраще. Я думаю, все ж таки… Таке дуже рідко буває. Хоча. Хоча ні. Ні, ні. ні. Я би до цього ще додала ось цю історію з тими от блогерами, які там показують от цих от людей, які там дуже погано заробляють, і от як у них все погано. Я от саме навіть про це говорю, тому що це для мене теж такий сумнівний маркетинг. І п'яте, це відсутність успіху у студентів, які вже пройшли цей курс. Ну, якби база, ну також я це озвучую. Я все озвучую тут, щоб ви все пам'ятали, і ми з вами це все чисто занотували, і все гарно пішли далі. Тому ось моя порада. Якщо хочеш придбати онлайн курс, то перевір його акредитацію, компанію чи людину, що його створила. Чи справді у неї є унікальні навички, відзнаки та досягнення у її сфері? Уважно прочитай опис курсу та проаналізуй, чи немає такої інформації в інтернеті. Коротше, будьте уважні. Але я також вважаю, що якщо вам, наприклад, дуже подобається якийсь блогер, його лайфстайл, його стиль, життя, наприклад, я не знаю, і ви хочете його підтримати, ви можете це зробити, купивши його курс. Це також ок окей, но проблем, як то кажуть. Якщо є людина, яка вас надихає своєю працею, або наприклад, не знаю, це якийсь класний монтажер, чому б не купити цей курс? Або ви хочете схуднути, і ви бачите класну блогерку, яка вам подобається. І вона зробила курс по схудненню. Чому б і ні? Ну а тепер розкажу те, що для мене стало відкриттям. Ну скажу чесно, я не думала, що є якісь класні, якісні безкоштовні курси. Але вони існують, і зараз я з вами з ними поділюся. Там більш як 200 безкоштовних курсів, а акредитацію викладачів взагалі. І можна не піддавати сумніву. Я особисто переглянула інформацію про викладачів, зазначений у топ-10 на цьому сайті. І чесно, я в шосі, бо ці талановиті та розумні люди просто так діляться своїми знаннями. А записатись на навчання взагалі дуже просто: заходиш на сайт, обираєш курс і далі просто переходиш на обраний онлайн-курс. І все. Прикиньте без вкладень смс та реєстрації. Просто уявляєте, і прикол в тому, що цей рейтинг постійно оновлюється. Тобто там ще й актуальна і крута інформація. А ще, я Знайшла українські безкоштовні курси. Ось тут ви можете ознайомитись з їх назвами та зберегти собі. Якщо ви знаєте ще якісь круті безкоштовні курси, то обов'язково залишайте коментарях, тому що це буде корисно як для мене, так і для інших глядачів мого каналу. Перейдемо до висновків. Не всі онлайн-курси це інфошахрайство. Так, на цьому заробляють це нормально. Нам споживачам контенту треба бути просто уважним. А також можливо шукати альтернативні платформи, де можна знайти безкоштовні онлайн-курси. Сказала якась бабулька Блет. А на цьому в мене все, і я буду дуже вдячна вам. Вам за лайк, тому що я просиділа все відео в цих окулярах, і мені здається, що мене зараз просто зір впав на мінус 5. Я не знаю, може не для зору. Ну що, всім, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, і також на мій інстаграм та інші соцмережі.